Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Дуже радий вас бачити. Тільки до 20 жовтня у Комфі пральна машина Гореньє з інверторним двигуном та функцією пари всього за 11 111 гривень.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
А ви куштували новий МакКріспі? Це великий шматок хрусткої курочки із сиром чеддер, соковитим томатом, свіжим огірочком, салатом і пікантним соусом із зернами гірчиці. Новий соковитий МакКріспі Делюкс.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся.
Смакуй з друзями. Або сам. Що забажаєш. А з Пепсі смакує краще.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Ми не знаємо, де саме вас наздожене кохання.
Ти ж не думала, що я забув?
Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок.
Виходь, тільки тихо.
Київстар – найбільша мережа 4G в Україні.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Я б одягла крилатого дракона. Кожен колір, минуле літо, життя вдягни у те, що цінне. Answer UA Premium Fashion Brands.
Пристрасть та підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитись.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Що я тобі зробила? Що я зробила? Що таке, сестро?
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит – Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Кашель починається. У горлі першить. Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет. Спеціальний пластир від болю у коліні.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це Шеба.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Пошкоджене волосся, Гарньєр Фруктіс Goodbye пошкодження, відновлювальний кератиновий комплекс та олія марули, що проникає всередину волосся та допомагає відновити втрачений кератин. В 10 разів менше пошкоджень. З Гарньєр Фруктіс Goodbye пошкодження від Гарньєр природно.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Чи ви знаєте, що таке інтоксикація? Інтоксикація – це отруєння організму. Вона буває алкогольною, медикаментозною, при харчових отруєннях. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію, Гепаргін. Гепаргін – це комплекс амінокислот, який допомагає пришвидшити виведення з організму шкідливих речовин. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Відтепер ще й у стіках.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Пристрасть та підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитися.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о 22:40 на Бігуді.
Запалюй поглядом із тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Спробуй туш Firework від номер 1 бренду декоративної косметики в Україні та приборкай неслухняні брови з новим фіксуючим гелем Superlock.
Мюге, ти бачила Седата?
Ні, його тільки привезли. Стабілізують зараз.
Який монстр, негідник!
Уже таке вдев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак. Закладений ніс не дає дихати. Морська вода Маример для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маример. Море дихання.
Чекаєш на прем'єри клубу «1%», говорить вся країна, «Жіночий лікар», «Нове життя 2» та інші. Але не знаходиш 1+1 Україна на звичній кнопці. Шукай на супереліку каналів або перескануй приймач Т2.
Та дивись осінні прем'єри на 1+1 Україна.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Пошкоджене волосся, Гарньєр Фруктіс Goodbye пошкодження, відновлювальний кератиновий комплекс та олія марули, що проникає всередину волосся та допомагає відновити втрачений кератин. В 10 разів менше пошкоджень. З Гарньєр Фруктіс Goodbye пошкодження від Гарньєр природно.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий.
Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка: Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року. Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
19 жовтня прем'єра на ТЕТ. Проєкт, де змагатимуться власники унікальних осель.
Перший в Україні 3D-будинок. Будинок зі справжнього сміття.
А найкращу оселю обиратимуть справжні професіонали.
Зустрічаємось 19 жовтня на ТЕТ.
Найкраща оселя о 10-й на ТЕТ.
Пристрасть та підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитись.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну, як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о 22:40 на Бігуді.
Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш. А зараз ще й кешбек.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла. Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Юск відзначає день народження із святковими пропозиціями. Знижки до 60% на письмові столи. Наприклад, цей письмовий стіл із шухлядою лише за 2800 гривень, знижка 60%. А також знижки від 20 до 40% на рушники. Приєднуйтесь до благодійної акції Юск та повернись живим. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ми не знаємо, де саме трапиться ваше щастя. Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок.
Так, Люба.
Толік, здається, я народжую.
Вже?
Ти тільки не хвилюйся. Толік, ти там?
Скоро буду.
Київстар – найбільша мережа 4G в Україні.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Турбують пігментні плями? Вирівняй тон шкіри із сонцезахисним денним флюїдом з вітаміном С. Надає шкірі сяйва, захищає від ультрафіолету і зменшує видимість пігментних плям. SPF на кожен день. Сонцезахисний денний флюїд з вітаміном С від Гарнієр Природна.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Спрей, що містить срібну спіраль з гіалуроновою кислотою, полегшує носове дихання та діє до 12 годин. Тизин – розумний вибір при нежиті.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Як мені личить.
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитися.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о 22:40 на Бігуді.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Серцем.
Але як це?
Я покажу. Ходи зі мною. А чекай, тобі зависоко буде, манюнька ти наша. Іди сюди.